65-річний австралієць Микола Сачко привіз чергову допомогу для українських захисників. Це його шоста волонтерська місія в Україні з часу повномасштабного вторгнення. Вже не вперше волонтер допомагає і 10-й окремій гірсько-штурмовій бригаді «Едельвейс». Цього разу на дрони для бійців «Едельвейсів» передав 55 тисяч 500 гривень. Це кошти від Українського вільного козацтва Австралії імені гетьмана Петра Сагайдачного, де Микола Сачко є отаманом. Далі пряма мова.
Наші козаки з Вільного козацтва Австралії, ми робимо там концерти, маємо наших людей там, що підтримують Україну, і ми принесли сьогодні гроші, небагато, 55 тисяч гривень, допомогу для 10-ї бригади. І ми дуже вдячні, що ваші людей, ваші воїни, герої нашої України підтримують Україну, щоб ми можемо прийти тут і бути веселі, і побачити нашу родину тут, підтримати нашу родину, що досить живуть тут в Україну, навіть що ми далеко живемо. І ми дуже вдячні для це. І ми будемо прийти скільки разів ми можемо додати гроші, прослати гроші, бо це є дуже важне, і ми питаємо всіх підтримати Україну. Не слухати те, що вони говорять на телебачення, дурниці, що ці варіати говорять, що вони будуть скасувати допомогу до України. Тільки потрібно, щоб всі дали потрошки, як всі люди на цілий світ дали потрошки допомагати 10-ю бригаду і всі наші бригади України. Україна буде тут, і ми будемо всі веселі, як ця війна скінчиться. Дуже дякую вам. Дякую до наші козаки у Австралії теж, що дали ці гроші вам допомагати. Це не від мене, просто від моєї кишені, це від козаки. Дуже дякую.